У Житомирі люди продовжують допомагати військовим, збираючи F P V-дрони. За півтора місяця до онлайн-платформи «Житомирський дрон» долучилося понад шістсот користувачів.
Загальна кількість користувачів на платформі на сьогоднішній день ставляє, складає шість тисяч сімсот сімдесят сім людей, які долучилися до цієї платформи. Якщо брати по активності, то приблизно п'ятдесят людей, це які постійно кожного дня приносять свою продукцію. У нас зараз такі цікаві є люди, тому що є В П О, які переїхали з Донецької, з Луганської області і сьогодні збирають це як дівчата, так і хлопці. Деякі, де, ну, не деякі, а я пам'ятаю хлопець, який В П О, йому двадцять один рік, здається, і він відразу зібрав вісім дронів і передав. Також є дівчина, яка постійно також передає для наших хлопців, вона з Харкова. Є молоді хлопці, є вже пенсійного віку, тобто різні.
Наразі близько сорока дронів відправили на тестування, адже без цього етапу F P V не можуть передати військовим.
Вже виготовлено понад чотириста дронів, які прийшли через нас, через управління і які були передані саме на війська. А ті, які треба доопрацьовувати, ну, відсотків п'ять попадаються, якщо ми беремо із, там навіть із ста дронів. Інколи не працює передавачі, тобто камера, можливо, сигнал, прийом чи віддача сигналу, тобто дуже погано, тому що інколи купляють неякісні комплектуючі, і за цього може бути проблема.
Інженери можуть отримати часткову компенсацію. На яку суму можуть розраховувати та скільки людей вже отримали гроші, розповіли в профільному управлінні.
Компенсація йде із місцевого бюджету, якщо брати, то це сім тисяч триста гривень, але якщо відрахувати всі податки, відрахувати пенсійний збір, то людина-інженер, яка зібрала, вона отримує на руки чотири тисячі вісімсот гривень. Значить, було вже закрито двісті двадцять два договори, тобто було виплачено двісті двадцять дві виплати по дронам. Кількість десь, мабуть, сорок шість чи сорок дев'ять людей, які це роблять. Ми можемо виплачувати от компенсацію тільки ті, хто зареєстрований в Житомирській територіальній громаді. Якщо людина присилає нам з Харкова, так, ми дуже вдячні цим людям, але ми не маємо права їм платити компенсацію з місцевого бюджету. Куп'янська ж у нас громада із Харкова долучилася до цього проекту, і Новогуйвинська територіальна громада також долучаються. І я думаю, що скоро цей проект він взагалі вийде на всеукраїнський рівень, і вся Україна буде робити іменно цю справу.